Какая порода нравится больше? Ось он я. Е, як вам сказати, більше за всіх мені хочеться, щоб в мене були марани. Но їх в мене не буде. <laughs> Тому що, ну, так, так склалося. В мене з ними не, ну, не йдуть вони мені. По-перше, дуже дороге інкубаційне яйце, дуже важко вони в мене ростуть, дуже важко вони в мене лупляться, дохнуть. Я не знаю, в мене їх передохло, скажу вам відверто, дуже багато. Це просто не... А скільки інкубаційних яєць я п- перевів, е, закладаючи, ой, це, це страхи. От у мене з ними взагалі, от, ну не моя пташка, просто треба забути про них і не згадувати про тих маранів. У мене ще є куроч, у мене залишилось із них одна курочка і два півня. Два півня молодих і одна курочка торішна. То я вчора знов себе злапав на мислі, може все-таки з'єднати їх, взяти півня курочку і собі там трошки інкубаційних яєць знов підзбирати, там періодично і підкладати. Господи, знов це мучення того.